Сотні врятованих життів за 10 років. В обласного відділення всеукраїнської мережі людей, що живуть із ВІЛ, ювілей. Його роботу цінують як підопічні, так і колеги. Обласне відділення навіть вибороло престижну міжнародну нагороду. Катерина Ковбій продовжить.
Життя всупереч хворобі. Світлана – ВІЛ-позитивна. З таким статусом вона живе майже 2 десятиліття. За цей час жінка одружилась і народила цілком здорову дитину. Пройти складний шлях їй допомогли в обласному відділенні всеукраїнської мережі людей, що живуть із ВІЛ.
Я здесь от истоков, можно сказать, являюсь и клиентом, и волонтером. И, ну, все на моих глазах происходит, и ребята развиваются, я вместе с ними. Я здесь получаю услуги, и, ну, и мой сын тоже как рожденный положительной женщиной.
Таких як Світлана в обласному відділенні ЛЖВ підтримують уже 10 років. Організація навіть встигла завоювати престижну міжнародну премію «Red Ribbon».
Ці дівчата і ця організація дасть фору усім іншим організаціям, які на сьогодні пробують на щось впливати, розказувати, радити, але при цьому мало що роблять.
Ми намагаємося допомагати в отриманні послуг, допомагаємо з працевлаштуванням, також навчаємо, влаштовуємо, допомагаємо влаштувати дітей в дитячий садочок, до школи.
Депутат міськради Андрій Більда згадує, з активістами ЛЖВ познайомився кілька років тому. Тоді разом організували забіг вулицями міста, потому перетворювали смітники на квітники.
Їх робота полягає в тому, щоб допомагати людям і надавати допомогу тим, хто її дійсно потребує. Це люди, які роблять це з відкритим серцем, роблять, ну, з відкритою душею. І це дійсно та справа, яка потрібна завжди.
Активісти кажуть, поміч від небайдужих отримують звідусіль і за це їм дякують. Самі ж обіцяють рухатись далі, аби підтримати кожного, хто цього потребує. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.